Основна енергія та порада стрільця на вересень. Ну, енергію вам. Ой, дуже таки пристрасний буде у вас місяць, там, де ви будете насолоджуватися собою, там, де ви будете дуже багато чого робити, це для того, щоб досягти свого плану, своєї мрії. Але в деяких аспектах вам потрібно зробити перерву, тому що якщо ви не будете відпочивати, то ваш оцей запал може дуже швидко згаснути. Розумієте, так? Тому поступово робіть те, що ви запланували. Тобто, наприклад, захотіли вивчити англійську мову, бо кожного дня, там, наприклад, по 15 хвилин. Зробіть там собі перерив, через день навчатися англійською мовою. Тобто розумієте, так, про що я, а не прямо ось все, я 3 години буду сидіти там над англійською мовою. Порада вам. Порада вам. Так, не драматизуйте, тому що ви можете дуже багато чогось там драматизувати, що у вас там не вийде, або чи ще щось. Але знайте, що у вас все вийде, у вас є всі ресурси, у вас є весь потенціал. І знаєте, що ви тільки навчаєтесь, у вас можуть бути помилки, ви можете зараз себе складати докупи. Тобто, будь-з чим це пов'язано, можливо, ось якийсь там вирішили змінити стиль, так, і ви зараз тільки дізнаєтеся, а що мені подобається, це мені підходить чи не підходить. Тобто, не бійтеся помилятися, все нормально, ви ще навчаєтесь.